Ми солідарні з кримськими татарами. Такий флешмоб започаткував телеканал А Т Р на підтримку політв'язнів жертв останніх масових репресій окупантів у Криму. Таким чином, ми хочемо звернути увагу українців та міжнародної спільноти на масштаб переслідувань та безчинства Росії у нашому окупованому Криму. Докладніше Владислав Стужук.
Вбивства, катування, арешти та облави. двадцять три чоловіки затримано і п'ятдесят п'ять дітей залишилося без годувальників. І це лише за один день російського терору в захопленому українському Криму. За п'ять років анексії цифри ще вражаючі. Близько двохсот чоловіків було засуджено, півтори сотні дітей вже кілька років не бачили батьків. Кримсько-татарський телеканал А Т Р, який не підкорився окупаційному російському режиму і вимушений був виїхати із анексованого півострова, вчергове заявляє рішучий протест проти репресій окупантів у Криму та висловлює свою підтримку жертвам репресій та їх родинам.
Мы солидарны с этими людьми. Мы солидарны с крымскими татарами, которые находятся в борьбе, которые не склонили голову, которые не присягнули оккупанту и которые дальше будут продолжать борьбу. Сегодня мы на Джума-намазе собирали деньги. Мы, как телеканал А Т Р, тоже собирали сегодня деньги. Зачем эти деньги? Затем, чтобы поддержать семьи тех людей, которые оказались вот по воле политической судьбы сегодняшнего дня, оказались политзаключенными. Хотя на самом деле они не стремились в политику. Эти люди, так получилось, что за счет того, что они единый народ, за счет того, что позиция крымско-татарского народа сегодня быть с Украиной, и они оказались политзаключенными. Поэтому наша поддержка для них очень важна, я надеюсь, и мы сегодня вот эту поддержку им продемонстрировали.
Мета флешмобу – висловити нашу підтримку співвітчизникам у Криму, які вже п'ять років потерпають від репресій окупантів, нагадати кримчанам та всій світовій спільноті про жахи, які кояться зараз у Криму. Тому що окупаційна машина хоче фізично змести кримсько-татарський народ та всіх незгодних.
Мы единый народ и хотим со своим посылом обратиться к международному сообществу и сказать, что э, спасали крымских татар, потому что если будут истреблять по одному, по десять, по пятнадцать, то таким образом за год, за два, за три уничтожат весь народ, и поэтому народа, как такового крымских татар, уже не останется. Я и призываю также э, тех граждан Украины, которые тут находятся, активных граждан, которые солидарны с крымскими татарами, оказывать финансовую поддержку семьям политзаключенных. Э, на моей странице Facebook э, идет сбор, э, есть все данные, реквизиты, поэтому все могут присоединиться и поддержать, все деньги будут направлены семьям политзаключенных.
Підтримати кримських татар бодай морально – це питання совісті кожного, хто називає себе громадянином України. Лише об'єднавшись навколо спільної мети вільного Криму, ми покажемо, що єдині і сильні.
Я, як українка, хочу сказати, що я солідарна з кримськотатарським народом.
Тому що ми громадяни однієї країни. І я хочу висловити свої слова підтримки тим людям, які зараз потерпають від політичного тиску і тих репресій, що розгорнув окупаційний режим в анексованому Криму. І я закликаю своїх колег-журналістів, редакторів, співробітників засобів масової інформації і громадських організацій долучитися до флешмобу телеканалу А Т Р і сказати свої слова підтримки, заявити вголос: «Я солідарний з кримськотатарським народом».
Однією з перших до акції телеканалу А Т Р долучилась українська омбудсмен Людмила Денісова. Вона впевнена, незважаючи на ті безчинства, що коїть окупант у Криму, півострів буде звільнено.
Я приєднуюся до цієї акції, що це мої рідні, що мої кримчани, мої земляки. І ви знаєте, саме обшуки всі і арешти відбувалися в мікрорайоні Кам'янка, міста Сімферополь. Я колись там була депутатом Верховної Ради Крима. Саме це мої виборці, і це мої е, рідні земляки. І я сподіваюся на те, що все буде гаразд, і ми повернемося. Обов'язково перемога буде за нами. Вони для мене приклад. Їх витримка – це приклад для кожної людини, для кожного громадянина України. Тримайтесь, хлопці, ми з вами завжди, і ми переможемо.
Заявити увесь голос «Я солідарний з кримськими татарами» може кожен. Достатньо приділити кілька хвилин і зробити фото з таким хештегом. Це дуже просто, але надважливо для тих, хто не зламався і вистояв під тиском російських окупантів. Владислав Стужук, Максим Баценко, ZAMAN, А Т Р.